Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Сьогодні наш гість, директор Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру Олег Дуда. Пане Олеже, вітаю в студії.
Вітаю, пане Олеже, вітаю, шановні телеглядачі.
Як то кажуть, краще ви до нас. Вже 28 серпня було річниці, як ви очолюєте. Хваліться. Чи жалієтеся?
Я не знаю, чи хвалитися, чи жалітися, але зроблено багато, на мою думку, і я би почав з першого, що ми знайшли дуже гарну комунікацію. Це і місцевої влади, це і ради, адміністрації, це центральної влади, міністерства, власне, колективу для того, щоб реалізувати багато речей. І нам вдалося багато чого реалізувати в плані ремонтів, оновлення відділення, створення нових відділень.
То комунікація, давай так перекладемо, це гроші, так? Багато в чому.
Якщо говорити про матеріально-технічну базу, про ремонт, однозначно це фінансування. І без того, на жаль, ну, зробити важко добрий ремонт.
Без того комунікуй, не комунікуй.
Але він є потрібний, тому що він, власне, для людей, для інклюзивності, для того, щоб маломобільні групи населення могли достатися до лікарні і почувати себе гідно в стінах лікарні.
То що саме конкретно змінилося?
Якщо ми говоримо про матеріально-технічну базу і про нові відділення, це в одному з найгірших, скажімо так, найстаріших по ремонтах відділень, це приміщення 60-х років минулого століття, радіологічне відділення, був оновлений другий поверх, і, власне, там були створені гідні умови. Було відкрито кабінет комп'ютерної томографії, власне, сам апарат був від Міністерства охорони здоров'я. Ми зробили реконструкцію і ремонт цього апарату.
Цей апарат якось відрізняється від інших, от саме з вашою спеціалізацією роботи? Чи це просто якісний?
Він, скажімо так, не відрізняється, але це є найсучасніша і найякісніша апаратура, яка існує. Тобто в нас був колись добрий апарат, але, на жаль, він свій ресурс вичерпав, зламався, який не можна було поправити. І на той момент він був дуже якісний, але, на жаль, апаратура в медицині, вона довго не працює, тому що йде оновлення і дає нові можливості, відкриває нові горизонти для діагностики і потім для лікування. Тому якщо говорити далі про наші, якби, відділення, бо я сказав тільки про одне, а відділення відкрито центр ендоскопії, це абсолютно нове відділення із...
Ендоскопія – це що?
Це є дослідження шлунково-кишкового тракту на наявність, відсутність пухлин з дослідженням, біопсійним дослідженням.
Отак. Методом?
І, власне, це такий новий підхід, і новий підхід і в якості, і в забиранні проб, і в стерилізації. Це дуже важливо, можливо, ми пізніше зупинимося, скажемо. Оновлено відділення приймальний покій, створено відділення реабілітації. Це я говорю про ті, де створені нові умови, нові ремонти.
Тобто там кардинально краще. Давайте так.
Ну, Кардинально краще, дійсно.
Краще. Як то казали, на балкон не подібне, так? От, добре, от до ендоскопії. Це не вчорашній день, ну там є КРТ, МРТ і так далі. Ендоскопія все-таки потрібна. Це
Ну, ендоскопія надзвичайно потрібна, адже я хочу сказати, що в нас були працівники дуже якісні. Тобто вони, спеціалісти у нас дуже хороші. На жаль, умови були не найкращі. Апаратура хороша. Але з відкриттям ендоскопічного відділення це трошки нова філософія. Тобто це зовсім інший підхід. Це більшість обстежень під знечуленням. Тобто,
можна на якомусь такому, ну, от кейсі приходить людина і от як ви їй можете допомогти саме це? От приходить там, от я приходжу, тьфу-тьфу-тьфу, бляха, я ж вас не був і не хочу, а краще до мене, але ну.
ну, це таке непросте дослідження, інвазивне, тобто апарат якби має пройти через частину шлункового тракту, камерою треба роздивитися, що в ньому робиться, і якщо є якась підозра, взяти біопсію. Це потрібно, по суті, всім людям від 50 років пройти, і Національна служба здоров'я України навіть має такий пріоритетний пакет, яким забезпечує проходження такого обстеження один раз на рік.
Це безкоштовне, це чи платне?
Це один раз на рік, якби за програмою медичних гарантій є безкоштовне для людини, безкоштовне для держави.
Що зробити? Як попасти людині, яка не має вашого телефону, на відміну від мене, який боїться цього, як і більшість людей, будьмо відвертими. Як до вас потрапити от з цим після 50 років?
Дивіться, найперше людині треба звернутися до сімейного лікаря і проговорити, тому що є декілька таких досліджень, які варто зробити з 50 років, а деякі навіть швидше. Тобто треба звернутися до сімейного лікаря, а він же підкаже, на що звернути увагу і що пройти вперше. Далі скерування до нас, і ми якби беремо на обстеження.
Це недовгий час, велика черга до вас?
Дивіться, всі онкологічні пакети, вони, як правило, є такими прискореними. Тобто ми розуміємо, що це, ну, якби для нас час є дуже важливий. Тому якогось листа великого очікування немає, тим більше ми розширили об'єм цього відділення. У нас є там 3 операційних маніпуляційних, де можна робити ті обстеження. І, в принципі, ми готові приймати людей більше. Але, власне, повертаючись до того відділення, ми забезпечуємо там не тільки хороше якісне обстеження, а ще й з точки зору стерилізації в нас є один з найкраща апаратура, яка дає можливість
Це стерилізація чого? Самих апарату, так?
апарату.
Це дуже важливо, тому що можна занести біду.
Власне, цього апарату.
Так?
Так, тому що цей апарат, він не є одноразовим, ним дивляться декілька пацієнтів, тому він має пройти дуже добру стерилізаційну обробку. І, власне, вона є повністю автоматизована і, власне, є безпечною для пацієнта. Щоб ми розуміли, що такі інвазивні методики, як правило, є шляхом зараження для людей гепатитом, снідом і іншим.
Бували випадки в медицині часто такі?
Ну, такі випадки бували в медицині.
Бували.
І найчастіше це стоматологія, власне, ендоскопія, тому що це інвазивні такі, скажімо так, агресивні обстеження, які травмують слизову, і, власне, через них можна. Тому тут стерилізація є дуже важливою.
Оцей новий апарат МРТ, так? Краще приходити до вас проходити обслідування, чи приходити, люди вже мають, наприклад, ну, десь пройшли. Все-таки краще вас?
В нас ми все-таки дуже нашу апаратуру використовуємо ближче вже для онкологічних хворих. І можна прийти до нас, зрозуміло, що ми зробимо це обстеження, але завжди наш онколог, власне, з лікарні, подивиться, що зробити краще, в якому режимі, на що звернути увагу.
Є специфіка певна, так?
Тому що це не просто обстеження чи фотографія свого тіла, а треба звернути увагу завжди на якісь ділянки, які можуть бути підозрілими або не підозрілими. Краще підготуватися до того обстеження. І тому колись це було так, сімейний лікар писав скерування і робили обстеження. Зараз, якби з скерування сімейного лікаря магнітно-резонансну томографію, МРТ або комп'ютерну томографію, КТ, не можна зробити в нас. Можна зробити після консультації онколога, тому що ми побачили...
Це важливий момент, бо навіть були скарги, що там...
Так, ми побачили, що неякісно проводяться ті аналізи тільки за скеруванням сімейного лікаря, деколи не потрібно тих обстежень. Можна зробити простіші або зробити більш якісь точніші обстеження. І, власне, ми якби більш спеціалізуємося на тому. Тому ті апарати використовуємо більше так при підозрах на онкологію або при лікуванні онкології для того, щоб визначити динаміку. І дуже потужно ми їх використовуємо в плануванні променевої терапії. Це дуже важливо, бо нові апарати нам дають можливість дуже детально прицілитись і дати промінь лікувальний в пухлину.
Ще раз повернемося, бо хочу все-таки якесь вжиткове. Тобто людина чи має підозру, чи має там поганий, ну, чи просто їй 50 років, їй там треба, дозріла. Вона йде до сімейного лікаря, скерування до вас і...
Так, до нас в поліклініку, і ми якби зорієнтуємося, що там зробити, чи пройти якісь інші обстеження, курс обстежень для того, щоб...
Чи може нічого не треба робити, побажаєте здоров'я?
Ви знаєте, дуже часто буває так. Дуже часто, що до нас приходять пацієнти з обстеженнями, налякані, перелякані, що там вже онкологія, але ми якби вміємо розібратися і зняти ту підозру, бо якби найчастіше з тим маємо справу.
Я їх дуже добре розумію, я їх дуже... Я з вами товаришу, але я дуже добре це розумію, то... А яких сучасних технологій бракує? Так все добре, а чого нема?
Що нам бракує? Нам бракує центру ядерної медицини. Це якби нова така історія.
Це такий центр є в Києві, в Київському міському онкологічному центрі.
Він є в Києві такий, так? Скільки?
Він вже працює досить давно. І ми говоримо про ПЕТ-діагностику, позитронно-емісійну діагностику. Це коли вводиться людині певний препарат, мічені атоми, мічені радіоактивно, і пухлини, як правило, накопичують цей препарат, і його потім видно на апараті. І, власне, такі апарати є тільки 3 в Києві, в Україні, і більше ніде немає. Тобто люди, пацієнти Західної України змушені просто їхати до Києва, записуватися в черги і проходити там таке обстеження. І це важливо до доступності пацієнтів.
Є шанси його здобути? Коштує, знову вертаємося, грошей коштує він.
Я думаю, є, тому що, власне, от в тій комунікації, співпраці і розумінні Міністерства охорони здоров'я, розуміння нашої обласної влади до того, що це потрібно. Тому що, ну, неправильно, коли люди з Львова їдуть в Краків або в Київ на таке обстеження. Це обстеження має бути доступне для людей, так в середньому в європейських зразках це один апарат на мільйон населення.
Ну, то такий якийсь позитивний сигнал, тому що я пам'ятаю, там кілька років тому ми з вами зустрічалися, то ви боялися ще про таке мріяти.
Погоджуюсь, але ви знаєте, воно з часом все приходить, і ще досить недавно ми були обмежені в всяких комп'ютерно-томографічних діагностиках, а
Це правильно. Ви тоді мріяли про такі, ну, такі речі вже зараз.
зараз такий апарат майже в кожній лікарні. Колись був тільки один діагностичний центр, де була така сконцентрована потужна апаратура, зараз практично в кожній лікарні. І це насправді впливає на якість діагностики і якість лікування.
Добре, апарати апаратами, без них нікуди. Хірургія досі присутня. Це хто це робить? Це роблять руки, це роблять роботи.
<laughs> Хірургія досі присутня.
Ну,
Щоб ви розуміли, в онкологічній системі є такий тріумвірат лікування. Це є онкохірургія, це є хіміотерапія і променева терапія. Дуже часто лікування є поєднаним, комбінованим. Це 70% хворих проходить комбінацію цього лікування.
щось хімія.
Деколи хіміопроменева терапія одночасно.
А давайте ще так, дуже багатьох людей вміють це говорити, казали там, а що таке хімія?
Хіміотерапія – це медикаментозна терапія. Це коли людині вводяться певні препарати. Колись це були тільки хіміопрепарати, які мають цитотоксичний ефект, тобто вбивають в організмі пухлину. На жаль, хіміотерапія також вбиває і здорові тканини. Ми маємо це розуміти. Тому ми захищаємо здорові тканини, а пухлину вбиваємо. І в хіміотерапії, власне, в медикаментозній терапії з'явились нові препарати, таргетні препарати, імунопрепарати, які більш цільово лікують, тобто більше вбивають пухлину, не щадячи організм, і вони є більш ефективними. Є препарати імунотерапії, які взагалі підвищують наш такий імунний статус настільки, відкривають пухлину, знімають з неї камуфляж, і організм бореться. Їхня задача, по суті, відкрити пухлину. І тоді ми бачимо дуже прекрасні результати. Тобто оце все медикаментозна терапія в онкології.
Без хірургії вертаємося.
Без хірургії неможливо. На жаль, колись ми думали, що, напевне, хірургія відійде зовсім,
Та я читав, що будуть таблетки проти цього.
коли з'являться ці таблетки, чи колись ми думали, срібна куля, яка буде вбивати, умовно кажучи, пухлину.
З'їв таблетку, і ти вже здоровий.
Все рівно хірургія потрібна, тому що треба брати біопсії, треба підтверджувати аналізи. І, власне, для того, щоб якісно лікувати медикаментозну пухлину, треба знати її статус повний. Яка це пухлина, які вона має рецептори. І це тепер залежить від лікування, тому що однакові пухлини, наприклад, шлунка по-різному лікуються, тобто різні препарати грудної залози, дуже великий асортимент різного лікування в залежності від статусу, рецепторного статусу пухлини. Тому завжди хірургія буде присутня. А в деяких хворобах хірургія є на даний момент єдиною, наприклад, яка може дати справді хороший ефект при саркомах, наприклад. Тому хірургія буде присутня, і в нас є 11 хірургічних відділень, які надають цю допомогу. І, власне, на базі тих відділень вдалося нам створити такі мультидисциплінарні комісії, коли кожне відділення відповідає за свою патологію. Наприклад, відділення пухлин голови і шиї відповідає за ту ділянку, і комісія в складі там хіміотерапевт, променевий терапевт, гістолог, діагност і, власне, онкохірург відповідають за подальше лікування цього або діагностику цього пацієнта. Тобто рішення завжди приймається такими спеціалістами, тому що воно є завжди конкурентним. Не можна в онкології лікувати, наприклад, ти маєш один апарат променевої терапії, ти всіх лікуєш на апараті променевої терапії. Тобто ти завжди будеш в своєму методі правіший і будеш завжди тягнути тільки на одне лікування. А, власне, в комбінації сила. І тому онкологічно
Це, напевно, ще й не з першого разу, на жаль, вдається підібрати, так?
однозначно. І от, власне, чим сильні онкоцентри, що завжди на 10% лікування краще, це не тільки в нас, це і за кордоном. Тобто в онкоцентрах завжди буде краще лікування, тому що існує та конкурентне лікування і комбінація всіх методів лікування. Коли ти не перетягуєш на себе, навіть якщо там хірургія є, перетягуєш на себе, все оперуєш, де коли не потрібно зразу оперувати.
Ради результату, то я розумію.
Результат тоді буде кращий.
Наскільки можу, наскільки розумію.
Так, тут важливий результат.
Наскільки ми відстаємо від світу?
Дивіться, ми практично не відстаємо від світу. Якщо ж взяти з точки зору хірургії, однозначно в світі зараз роботизована хірургія входить в онкологію, як колись лапароскопія. Але насправді результат, ну, він практично буде однаковий, що від лапароскопічної хірургії малоінвазивної, що від роботохірургії. Так, для хірурга це буде суттєво легше працювати на роботі. Тому десь такий момент. З точки зору медикаментозної онкології, ми абсолютно Є в стандартах, відповідаємо стандартам, ми тримаємося американських стандартів, таких NCCN, і ми розуміємо, як треба лікувати. Не завжди.
Це не є закрита інформація, всі діляться, це є...
Абсолютно. Вона є відкритою, навіть пацієнт може її подивитися.
Просто знову ж,
Просто суть в тому, що доступність лікування. Коли в розвинутих державах держава забезпечує таке лікування, дорогу медикаментозну терапію, наприклад, імунотерапію, то в Україні не завжди. Хоча, наприклад, в нас з підтримки обласної ради адміністрації, в нас є програма, наприклад, для військових, для такого лікування, для дорогого препарату при певних видах онкології ми можемо розпочати лікування, є закуплений цей препарат для військових, і потім передати це лікування, наприклад, за кордон. Тобто, але ми починаємо лікування. І, власне, така програма у нас є.
Олеже, ото, скажімо так, саме, напевно, ну, знову щось нас тіграли, куди діватися. Людині, щоб мати шанс вилікуватися, треба великі гроші. Зразу таке, ви уявляєте, як зараз це на Ютубі нас розривають, ми там всі хабарники, я там, ну.
Не завжди. Погоджуюсь.
Але ми мусимо про це поговорити. Не завжди. Що гарантує держава? І що треба?
Дивіться, держава на даний момент гарантує дуже багато.
Ну, якось.
І якщо порівняти ще 5 років тому, держава не гарантувала нічого. Люди заходили і купляли від шприца до всього. В принципі,
Ну, то вони і пишуть дуже часто, і зрозуміло пишуть відгуки.
зараз гарантує держава багато, держава гарантує променеву терапію, яка в цілому світі є надзвичайно дорога, і не маючи страхівки попасти за кордон, це лікування буде дуже дорогим.
Променева,
Хіміотерапію. Весь перелік стандартних хіміопрепаратів є.
воно в нас безкоштовно.
Так, вони у нас є. Я кажу, унікальні таргетні нові препарати.
Це коли якесь... Що це таке є?
От що це є? От дивіться.
Добре, на що треба гроші? Так поставлю питання.
От ми завжди говоримо про те, що якби лікування дороге. Щоб воно було дешевшим, завжди краще звернутися в ранішній стадії.
Ну, це без...
Тобто швидше прийти, не чекати, коли воно буде занедбане, а метастази будуть по всьому тілі, і також є вихід, є лікування, але воно надзвичайно складне для пацієнта і дороге.
Скільки воно коштує, оці дороге? От скільки це дороге? Я розумію, що це такі...
Дивіться, в медицині це дуже така... Ви пам'ятаєте, коли збирала область хлопчику з СМА препарат. Препарат дуже дорогий, який є, можна вилікуватися від цієї недуги страшної. В онкології також є препарати, складні, дорогі, вони можуть коштувати біля там 80 тисяч гривень на одне введення.
Треба ведень.
Вони є ефективні.
Не...
Буває різне, буває і 10 треба введень. І, власне, отут ми десь відрізняємося від закордону. Там воно входить в страхівку і забезпечує безкоштовне лікування. В нас держава собі не може дозволити. Насправді є градація держав. Не всі держави навіть розвинуті можуть собі дозволити таке лікування. Тобто є різні держави. Є входить це в пакет, є не входить.
Ну, і це, як це проходить? Наприклад, ну, бачите, що ситуація погана, і людина тоді має за власні кошти придбати якийсь якісний апарат. Є ця можливість, так?
Ну, дивіться, завжди є аптеки, зрозуміло.
Бо я ще говорю,
Як правило, в такі...
наскільки це законно?
Як правило, в таких випадках, коли ми бачимо, що є терапія, яка є можливою, ми рекомендуємо звернутися, або є така в міністерстві програма медевакуація, де можна евакуюватися за кордон. Для того створений список певний, закордонні клініки дивляться, і якщо вони можуть надати таку допомогу, буває, що надають безкоштовно, запрошують наших людей і дають таке лікування. Тобто, бо воно у нас є недоступним.
Як нема того? От людина, от багата людина хоче врятуватися.
Ну, точно є ліки в аптеках, і можна собі насправді придбати з рекомендацією.
Є, то
Але ця рекомендація є згідно стандартів американських. Тобто, бо дуже часто люди звертаються зразу за кордон за рекомендацією, вона точно не буде відрізнятися від тої за кордоном. Тут питання тільки в доступності. За кордоном це може бути для їхнього, якби, для їхнього пацієнта, який живе там по їхній страхівці, для нашого може бути платно.
все одно треба з нашим лікарем все-таки. Ну, хоча,
Хочу зазначити, що наші близькі держави – це Польща, Італія, Німеччина, де найбільше їдуть наші люди, зараз звертаються на лікування за кордон і отримують це лікування безкоштовно. Тобто я хочу відмітити, ще не поодинокий випадок, а багато. Особливо, коли в нас почали лікування дорогим препаратом, який є незабезпечений, а в них є забезпечений, вони беруть до себе і лікують як свого пацієнта, як поляка, як італійця. Я вам скажу, що випадки були з Італії навіть, коли зверталися до нас з клініки або італійської, або пацієнт, чи ми можемо продовжити таке лікування, чи в нас препарат є в забезпеченні. Ми писали, що, на жаль, його немає в забезпеченні. Італійці приймали рішення лікувати в себе за рахунок своєї держави. І це, ну, якби не поодинокий випадок.
ну, це треба подякувати. Будемо завершувати. Чим військовим зараз можете допомогти оце на якійсь позитивній?
Ну, дивіться, військовим є програма на таку дорожчу, таке лікування, яке не можна всім забезпечити.
Таке
Військові, зрозуміло, за скеруванням до нас йдуть, ну, для них, в принципі, не було черги, але є повне сприяння, яке, ну, тільки можна дати. Як правило, вони скеровуються до нас з військового шпиталю, з клінік тих, якими вони попадають, які попадають, є, на жаль.
багато є.
І вони попадають вперше в свої військові госпіталя. У нас є добра комунікація з керівництвом госпіталю, і ми завжди йдемо на зустріч однозначно. Тут немає ніяких затримок часу. Все, що можемо з нашої точки зору лікування онкологічного, ми завжди надаємо.
Коротко, мрії на цей рік.
Центр ядерної медицини. Він нас просто вирізнить в Україні і дасть можливість пацієнтам Західної України Діставати якісне, хороше діагностику і потім лікування. Радіологічний хаб, можливість пацієнтам не тільки Львівської області, а й Західної України отримувати якісне, хороше променеве лікування. Продовжити зміну матеріально-технічної бази, це з оновлення відділень, власне, з тими принципами інклюзивності для маломобільних, бо це вкрай потрібно, і ми бачимо, що таких людей стає більше на кріслах колісних, яким треба людей є більше вікових, яким це потрібно. І лікарня має бути відкрита для того, для пацієнта, йому має бути, він має комфортно добратися до такої лікарні. Тому планів є дуже багато.
Тобто владоможці
І з точки зору науки, і з точки зору матеріальної технічної бази.
давайте гроші.
З точки зору матеріально-технічної бази, так, кошти, але є багато речей м'яких, яких ми робимо і без коштів.
Дякую вам.
Наприклад, ми вступили в Американську асоціацію клінічних онкологів. Це єдина лікарня з України, яка має якби підписану угоду, і ми з ними працюємо. І це дуже важливо. Тобто ми стаємо сильнішими, ми стаємо кращими, ми стаємо такими, як вони. Тому працюємо в тому напрямку і обмінюємося досвідом. І це не тільки завжди кошти. Кошти дуже потрібні, однозначно, але багато робиться і для того, щоб персонал ставав кращим.
Здоров'я вашому персоналу, хай лікують людей. Дякую.
Дякую вам.